Джаз – це як американські гірки. Спочатку їдеш вниз, а потім різко злітаєш вгору. І при цьому ти щасливий. Так говорив Луї Армстронг. З таким відчуттям чотири роки живе черкаський джаз-оркестр. В репертуарі бенду класичні джазові композиції та авторська музика. Емоційна, вільна у своїй фантазії і експресивна, розповідає засновник колективу Михайло Євтушенко. Оркестр гастролює Україною. Рік тому записав власну платівку та випустив свою джазову версію гімну України. З Кривим Рогом музиканти знайомі з часів фестивалю «Горизонти джазу». Зараз знову у нашому місті.
Гарні речі, вони мають мати певну витримку, і нарешті сьогодні ми тут. Це для нас велика радість, таке піднесення також. І попри те, навіть що під час повномасштабної війни, все одно ми вирішили, що треба продовжувати життя, треба робити сьогодні те, що в наших силах. І цей приїзд – це от також один із елементів того, що ми продовжуємо, скільки нам дозволено, грати нашу музику, грати українську музику, сучасну, оркестрову. І приємно, що в Кривому Розі є уже вихована роками публіка, і, звісно, для нас це хвилююче, і ми з радістю тут.
Черкаський бенд – це поєднання досвіду і молодості. Михайло Євтушенко ділиться, якщо треба, репетиції тривають всю ніч. Прагнуть створювати музику для вибагливого слухача. Такий і сьогодні в цьому залі.
Джаз для мене – це подих, це життя, це частина мого всесвіту.
Для мене це насолода. Насолода – це отримання насолоди, слухати свій любимий жанр музики. І знаю, да, Олексія Петухова не раз слухав його гру на піано, дуже вражає.
Люблю таку музичку, то хочу подивитися, емоцій набратися різних.
Піаніст Олексій Петухов – іменитий музикант. Свого часу компонував лауреату Гремі, американському співаку Грегорі Портеру. Він автор аранжувань відомих музичних творів. Джазмен постійно у пошуку, а натхнення черпає навколо.
В природі, в спілкуванні з, з, з гарними людьми, а також в музиці відомих геніальних композиторів. І, і іноді це може бути просто якийсь момент натхнення або щоденна праця.
Що десь всі, всі ці аспекти.
Метр бенду Микола Євпак. Він викладає в музичному коледжі. Першим у Черкасах створив дитячий біг-бенд. Щільний графік не завжди дозволяє йому гастролювати з оркестром. Та до Кривого Рогу приїхав з ностальгією по тих же горизонтах джазу. Каже, там була справжня музика і особливі музиканти.
Джаз – це в мене по життю мій улюблений вид музики, тому що тут багато можливостей для імпровізації, свободи, вираження свого, свого нутра, свого, свого, як ти відчуваєш музику. От. Я люблю різну музику, і класичну, і джазу, але у джазі можна трошки відкрити себе як творчу людину.
Музиканти діляться історіями з гастрольних турів Україною.
Один із концертів, який ми грали, після концерту підходить до нас військовий, який буквально вчора повернувся з нуля. І він, коли побачив, що ми в його містечку граємо, він замість того, щоб піти відсипатись вдома, він взяв дружину і дитину і пішов послухати музику.
Нещодавно музиканти виступали з концертом в Естонії.
Виступ вперше в історії естонського парламенту. Ми мали, ми давали концерт в естонському парламенті. І ми мали честь представляти Україну і нашу сучасну джазову культуру. Так що от, і концерт спільний з естонськими музикантами – це, це дуже, дуже важлива подія, я вважаю, як для, для міжнародного іміджу України.
Юлія Костандова не вперше виступає з черкаським оркестром. В репертуарі одеситки новоорлеанський джаз, джаз-фанк і соул-джаз.
Академічна музика, вона більш все ж таки консервативна, має такі береги конкретні. В джазі можна робити багато чого, багато. І по стилях, і по жанрах, тобто, ну, більш можливостей. Якщо в академічному там конкретно ти маєш співати таку-то партію, там в тебе є такий діапазон робочий. В джазі я співаю тидим, сюдим.
У співачки є свій клас у музичному коледжі.
У нас дуже класна молодь, дуже класне покоління зараз. Вони Е, Хочуть чом- е, цьому навчатися, вони хочуть це співати, і для мене це отрада. Саме це мене надихає. А коли е, я знаю, вони дуже пишаються, що я можу сама це зробити, і співати можу сама, і я знаю, що для них це вони дуже, для них це дуже круто.
Родзинка концерту – виступ триразової чемпіонки світу степ-дансу Анастасії Павлішиної. Драйвовий свінг у поєднанні зі степом викликав у залі шквал емоцій.
Степ як танець, він вийшов із джазової музики. Він був винайдений людьми, які розпочали писати джазову музику. Так, можемо сказати, що це а, афроамериканці. І вони почали танцювати степ, відбивати певні ритмічні малюнки, робити ріфи ногами, руками, за допомогою хлопків, за допомогою потім набоєчок, які вони собі на своє взуття прикріпляли і починали стукати. І ось так от вони це все розвивали в симбіозі. Джазова музика йшла паралельно зі степом. Наш такий час, коли ми не завжди можемо відчути себе повністю свободними від усіх обставин, які нас обмежують, якби в таку клітку нас саджають, ми можемо трохи розслабитися за допомогою джазової музики, хоча б на якусь мить, на декілька хвилин почути себе вільними.
У Кривому Розі такі концерти проходять на ура. Джазові музиканти – особливі люди з польотом фантазії, жагою до всього прогресивного, говорить організаторка концерту.
Джаз – це свобода, свобода висловлювання музичними фразами або словами. Це всі люди, які грають джаз, якщо так придивитись, вони все ж таки люди більш вільної такої поведінки, мають особисту точку зору, і якщо вони щось вирішили зробити, вони це зроблять.
Ігор Кононенко, Андрій Славний, Постфактум.